Це болгарська страва, називається кьопало. Для цього нам потрібні баклажани, перець і помідори. Все печемо на вогні з усіх сторін. Баклажани, коли готові, стають м'ягенькі, їх троєш, вони проминаються. Це знак, що вони готові. Допікаємо перчик з усіх сторін, ще трошки великий баклажан. І все чистимо від шкірочки. Ріжемо кусочками, в мисці вже є цибуля нарізана дрібненько. Все ріжемо, кому подобається, може різати дрібнішими кусочками. Зелений перчик спечений, почищений, нарізаний, баклажани. Все складаємо в миску, додаємо петрушечку, масельце, сіль і розмішуємо. І наше смачне блюдо готове, дуже смачно до шашличків. Смачного!